Ви помічали, що коли сильно хвилюєтесь, може крутити живіт. Або коли ви злі, можуть напружуватись щелепи, шия, плечі. Це не випадковість, це психофізіологія. Привіт, друзі! З вами Ольга Тасмали, я психолог, і сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву тему, як емоції впливають на наше здоров'я. І поглянемо на це з наукової точки зору. Насправді емоції – це не щось в голові, це реальні хімічні і фізіологічні процеси. Коли ми відчуваємо страх, в кров викидається адреналін, пульс пришвидшується і тіло готується до боротьби або до втечі. Або коли при тривозі виділяється кортизол, який, якщо тримається довго, може викликати пригнічення імунітету, викликати безсоння або ж виснаження. Це все реакція вегетативної нервової системи, яка автоматично вмикає режим виживання без нашої участі. Давайте на прикладі тривоги та стресу поясню, як все пов'язано. В головному мозку є структура, яка має назву амігдала. Ось я вам зараз її показую на картинці. Вона відповідає за те, що моніторить світ навколо на потенційні загрози. Чим більше в вашому житті непередбачуваності, що викликає стрес, тим більше потенційних загроз для мозку. І ось, коли до неї надходить сигнал «небезпека», амігдала або мигдалина її ще називають, активує зв'язку або вісь гіпоталамус, гіпофіз, наднирники. Гіпоталамус – це частина мозку, яка відіграє ключову роль у регуляції численних фізіологічних процесів, таких як сон, контроль апетиту, терморегуляція, вироблення гормонів та регуляція емоційного стану. Гіпофіз – це залоза внутрішньої секреції, яка знаходиться в головному мозку всередині черепу. Він виробляє декілька гормонів, які регулюють роботу щитоподібної залози, надниркових і статевих залоз, процеси росту і обміну речовин. І наднирники – це невеликі органи, які знаходяться над нирками. Вони виробляють вкрай важливі гормони – адреналін, норадреналін, кортикостероїди, андрогени. І ось, коли активується ця зв'язка, по ній до наднирників йде сигнал викинути в кров кортизол, це гормон стресу, і адреналін, щоб привести організм в стан бойової готовності, так би мовити. І коли це короткочасний стрес, він, в принципі, не має такого впливу на наш організм, він не шкодить нам. Тому що раніше так склалося еволюційно, це рятувало нам життя. Наприклад, в момент, коли нападали дикі звірі або ще якісь небезпеки було, ми рятувалися завдяки цій реакції. Але коли це довготривалий стрес, як зараз у багатьох з нас, то дивіться, що відбувається. Кортизол потрапляє в кров.
І у нього є така особливість підвищувати чутливість амігдали. І коли б це був короткочасний стрес-тривога, він би робив свою роботу і швидко зникав. Але при постійній тривозі, при постійному стресі кортизол довго знаходиться в крові. Амігдала стає надчутливою. І тоді самий менший стрес буде вас вже тригерити. Наприклад, спочатку було щось більш серйозне. Вас на пішохідному переході ледь не збила машина. Потім менш таке сильне, на роботі на вас накричав начальник, знову кортизол в крові. А потім щось таке незначне сталося, там дитина розбила чашку або ви каву пролили, і все, для вас це просто катастрофа по відчуттям. І ось ця історія про постійний стрес, високу тривожність, підвищений рівень кортизолу, що змінює чутливість нашої амігдали. І замість того, щоб дати собі паузу між стресом, якісно прожити емоції, а не консервувати їх, ви ускладнюєте ситуацію, накладаєте одне на інше, що унеможливлює нормальне якісне відновлення. Відбувається передоз в прямому сенсі цим гормоном стресу. В такому випадку потрібно якісне відновлення між стрес-циклами, щоб система прийшла в рівновагу. Якісно і екологічно проживати емоції. І тоді наступного разу якась стресова ситуація не буде для вас катастрофою. Далі, як непрожиті емоції та стрес переходять в тіло. Коли ми проживаємо емоції, тіло розслабляється. Але коли ми стримуємо злість, стримуємо сльози, не висловлюємо страх, тіло починає говорити замість нас. Приклад. Частий біль у спині може свідчити про відчуття тиску або відповідальності. Болі в животі про тривогу або страх. Постійні застуди про пригнічений імунітет, можливо, через хронічну втому або ж якусь пригнічену емоцію. Це не просто припущення. Існують дослідження, які доводять зв'язок емоційного стану та здоров'я. Наприклад, відомий нейропсихолог Антоніо Дамасіо довів, що емоції напряму впливають на рішення, фізичне самопочуття і поведінку. А експерименти з МРТ показують, як при сильних емоціях активуються певні ділянки мозку, які контролюють певні органи тіла. Він використовував функціональну магнітно-резонансну томографію для визначення, як емоційний стан впливає на активність мозку. Коли учасникам показували емоційно насичені зображення, наприклад, сцени страху, насилля, співчуття, то він спостерігав активацію певних зон мозку. Зараз про них розкажу.
Інсуларна кора аналізує сигнали з внутрішніх органів, активується при відчутті внутрішнього стану тіла, такі як серцебиття, напруга м'язів, пітливість. Префронтальна кора бере участь у прийнятті рішень і саморефлексії. Її активація свідчить про те, як люди оцінюють свої емоції. Амігдала, про яку ми вже говорили, ключовий центр страху та емоційної реакції. Вона дуже активна при сприйнятті загроз чи інших сильних емоцій. Соматосенсорна кора аналізує тілесні сигнали, що надходять зі шкіри, м'язів і внутрішніх органів. Вивчаючи це, Дамасіо зробив висновки. Емоції – це не просто про відчуття в голові, вони нерозривно пов'язані з тілом. Коли ми відчуваємо емоцію, мозок сканує тіло і отримує від нього зворотній зв'язок. Тілесні реакції допомагають мозку приймати рішення. Ці експерименти підтвердили, що мозок і тіло працюють як єдина система, де емоції впливають не тільки на психіку, а й на фізіологію. Що з цим робити? Наше тіло дуже розумне. Якщо щось болить, значить воно про щось говорить. Наступного разу, коли відчуєте дискомфорт, запитайте себе, яку емоцію наразі я не дозволяю собі прожити? Є дуже хороша практика, як щоденник емоцій. Що це таке? Це інструмент саморефлексії, який допомагає краще зрозуміти свої емоції, їх вплив на вашу поведінку. Як його вести? Потрібно один або два рази в день в нього записувати наступні пункти. Зараз я вам їх скажу. Перше, це потрібно записати подію або ситуацію, що склалася. Там, наприклад, я йшла і там зачепилася за камінь, так? Ну, плюс-мінус. А наступне емоцію, що я відчула. Наприклад, гнів, страх, радість, розчарування. Що в той момент ви відчули? Все це записуємо. І оцінюємо по 10-бальній шкалі. Наскільки сильно я відчула цю емоцію від 0 до 10. Наприклад, в цей момент я відчула гнів, і він в мене був на відмітці <laughs> 6. Добре, записала це. Далі, де в тілі це проявилося? Що відбувалося з тілом? Наприклад, там серцебиття, м'язова напруга, тремор, можливо, ви спітніли. Записуєте це. Потім реакція дія. Що ви робили в цей момент? Там, можливо, ви почали ходити туди-сюди. Можливо, ви там лягли, скрутилися калачиком. Можливо, ви якось пришвидшили кроки свої. Так, що ви робили в цей момент? Просто згадайте все детально і записуйте. Далі обдумайте альтернативу. А що можна було б зробити інакше? Ось подумайте, що б ви могли зробити інакше в цей момент.
І ось зараз на екрані я вам показую, як він може виглядати. Можете собі заскрінити зараз. Важливо в цій практиці не оцінювати себе погано. Погано, що я це відчуваю. Ні. Просто оцінюйте емоції і свої реакції в моменті. Це простий, але дієвий спосіб повернути зв'язок і з тілом, і з собою. Якщо вам важко самостійно впоратись зі своїми емоціями, якщо вже в тілі є симптоми у вигляді зажимів, болю, хронічних хвороб, звертайтеся на консультацію. Разом розберемо вашу ситуацію, буду рада вам допомогти. Наше тіло – це карта емоцій, і коли ми навчаємось її читати, можемо краще розуміти себе та дбати про своє здоров'я. Друзі, дякую, що були зі мною. Напишіть в коментарях, чи відгукнулась вам ця тема, чи цікаво вам. І напишіть також, яку емоцію найчастіше тримає ваше тіло. А я спробую відповісти, про що це говорить. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. На сьогодні все. До зустрічі у наступних відео.